Має працювати 3 дні в тиждень чи 2.
Так.
Вона працює?
Так.
Працюєте так? З метою економії коштів.
Так. З метою економії коштів за те, що я вам розказував, основні роботи виконуються, а щоб не накопичувати борги по матеріалах, розумієте, бо якщо люди є, треба, щоб матеріали чимось робили.
Отже, ви їх всіх повідомили про те, що вони перейшли на півставки?
Так? Ну що, 3 дні ці, я так само 3 дні працюю.
Угу, хорошо, дякую.
Богдан Михайлович, ми багато говорили тоді вас, не хочеться сьогодні повторяти про всі, бо думаю, затягнемо той процес, але хочу вам сказати, якщо ви не повернетеся лицем до міської ради, тобто я веду мову в плані того, що не будете аналізувати повністю свою господарську діяльність по своїх основних виробництвах, так як положено. Якщо там не можна навіть розділити, ваш головний бухгалтер розказує, що не можна розділити, куди затрати занести того чи іншого працівника, бо у вас навіть наряди не пишуться, тільки почасовщина і немає ніякої книжки абсолютно ні про те, щоб вона могла б занести на той чи інший підрозділ, то вибачте, такий облік не підходить, як собі хочете.
Я.
Ніхто не аналізує сьогодні на одиницю продукції абсолютно. Сьогодні 10% самі заявляєте, що тільки саночистки у вас всього від всіх організацій, від населення і так далі. То про яку роботу можна вести мову і про ті податки? Ну, не можна вести, повірте. Я не хочу вже повторяти багато, але я вам хочу сказати, що так не годиться. Я розумію, що сьогодні є в держави проблеми по житлово-комунальному. Вони в основному стосуються соціальної сфери населення. В основному ті тарифи, вони там, можливо, вже занижуються до сьогоднішнього дня і так далі. Будь ласка, там ще щось допускається, але на всьому іншому ні. Вибачте, вже по благоустрою із міською радою так розібрали, ми приймали з вами програму, от іде. Не минуло навіть і року, 9 місяців, вже ви закладали все те, що ви хотіли. В актах виконаних робіт, із процентом рентабельності, все. Знов всі питання по благоустрою, все на збитках і ще й сумасшедші збитки. Це враження таке, що ви туди скидаєте мох і болото, аби тільки считалося, бо міська рада має дати гроші. Понімаєте? Не може так бути. Треба нормально почати. Сьогодні платите за такі програми в адміністративних витратах, платите за програмний АС «Бухгалтерія», якої на пальцях ведете, ніхто її не веде. Для чого ви платите такі гроші такі? Скажіть мені, за обслуговування платите, за те все. Там серйозні гроші платяться. Наведіть, будь ласка, порядок. Ви є керівник, наведіть порядок, і, щоб дійсно бачити кожний рубль.
Ну,
Абсолютно. І кожну копійку, і кожного місяця її треба бачити. Тоді буде видно, чи то на електроенергію вас перевитрати, чи у вас на вивозі сміття, бо бензин подорожчав, чи у вас ще. Докажіть мені не на пальцях, не на мові, а суто з олівцем і з бумажкою, і на кожний метр кубічний, чи на кожну, яка одиниця у вас виміру є, і які у вас є об'єми. Ви ж як затверджуєте всі тарифи, ви ж пишете, що у вас такий-то об'єм, на той об'єм такі-то, такі-то, такі-то мають бути витрати. Порівняйте її і дайте конкретну абсолютно відповідь на кожне питання. Тоді можна вести мову. Я не веду мову про те, що Дійсно, ваш комунгосп заслуговує сьогодні, має бути вже він прибутковим. Розумію, що там є питання у вас будинку управління, сьогодні воно не відповідає. Є великий на сьогоднішній день це житла багато у вас в місті, яке сьогодні ви обслуговуєте, все інше. Ну, повірте. І заведіть, напевно, якісь первинні такі документи. Якщо той пічник приходить і дивиться мені, це я так образно на пічнику кажу, дивиться мені ті димоходи, то, певно, Надія Федорівна чи в будь-якому квартиру до кого зайшов, хто квартиронаймач, повинні підписатися, повинні розказати, що такого-то числа 2 години чи 3 і робив так сьогодні.
Має розписатися.
Ось же ж нас недалеко. Сьогодні сміття відкидають. Ага, зловив з будинку, підпиши мені. Помила я під'їзд, підпиши мені, бо я там був прибиральниця. А чому в нас так не може бути? Чого ми пускаємо на те, що ми поставили людей на тариф? Поставили один тариф на мінімальну зарплату. Чого людина сьогодні? А може та людина добросовісна, їй по третьому розряду треба більше платити, а не це, навіть по почасовій оплаті, а не платити мінімальну зарплату. А там може гірше. Давайте вертаємося все. Ну не може такого бути, повірте. Не може, абсолютно.
Ну ви знаєте,
Такого бути. Отам ви побачили, що прямо за той базар, да я погоджуюся, що там ви бачили прибутки. Ну я ще коли ми тоді, скільки ми раз збиралися? За квадратний метр считайте. Ні, все одно дійшло таки, і все одно антимонопольний комітет сказав, що за квадратний метр считайте. Тільки ще ви її посчитайте нормально ту розцінку. Яка вона повинна там бути, та розцінка. Подивіться, ви ж теж з благоустрою, квадратний метр. Ви благоустрій, як впихнули міській раді, скільки ви впихнули? Не хочу піднімати зараз часу збитків. То посчитайте їх туди, в той квадратний метр. То чого ви там не считаєте, а тут считаєте його?
ми враховуємо.
І програми ми вам не приймемо такої, повірте. Яку сьогодні вже дали волю по актах виконаних робіт. Що це значить? Дебеновські норми побрали, по дебенах понаписали, до них локальні кошториси поставили, рентабельність, все як положено заклали. А далі що? А далі все, 9 місяців, 100 тисяч, чи скільки там, чи 40 тисяч воно можна підняти, збитки по благоустрою. Чого вони можуть бути по благоустрою? Розберіть мені, докажіть, принесіть документи і розкажіть мені, чого у вас збитки. Я його не можу поняти.
Добре.
Ще одне питання. На колегії районної державної адміністрації сільський голова Сокиричівський піднімало питання про те, що орендує місто і, зокрема, відповідає за сміттєзвалище комунальне підприємство. Навели там порядок чи ні?
Так. Було поремонтовано трактор, і на даний час питання знято.
І питання про ритуальні послуги. На липень місяць було рішенням затверджено, щоб ви подали проект встановленої проплати за ритуальні послуги.
Ми зараз працюємо з підприємцями, з якими будемо заключати договір, які будуть надавати дану послугу.
Ну добре, Я тоді питання. Ми рік часу давали пропозицію, щоб на базі комунального створити такий підрозділ, який буде надавати ритуальні послуги.
Я.
І тим більше, що в статуті прописано, що комунальне підприємство може надавати. То в чому причина? Чому? Саме комунальне не може надавати, тільки знову нам треба через посередників надавати послуги,
Отримувати послуги.
До речі, це не рік був назад.
які, до речі, будуть на тому заробляти, а комунальне знову на тому втратить.
Для святого.
Це не рік назад.
Ні.
Це ми коли приймали про роботу комунальних підприємств міста за перший квартал, ми записали пунктом.
Так.
Відповідальним особам Ківерцівського ВЖК розробити положення про ритуальну службу та тарифи на ритуальні послуги до 1.07.2012 року. Розроблені тарифи на ритуальні послуги подати у виконком міської ради на затвердження. Порівняльну таблицю тарифів подати у районну газету вільним шляхом. Чому воно не виконано до цього часу? Чи воно не потрібно для цього?
Ну, на даний час ми цим займатися не будемо.
Я то підприємцям саме легше віддати, ну то... Але ж комунальне ж саме може
А ви не потім його не
Ні.
зробити то.
заберете?
Так.
Чого не заберемо?
Саме як і базар віддали Мар'яні Корінічук і все.
Ну, не забере.
Ну.
Далі не забрали, це ж прибуток наш.
Розумієте, по кладовищу я зробив помилку, те, що я вам казав. Погано прочитав я про поховання, там, де написано, що благоустрій повинен бути проводитися все-таки за кошти органів місцевого самоврядування.
А хто каже вам не виконувати? Ми ж на кладовище плануємо.
Ні, ну от те, що я забрав, те, що я казав, що я людину забрав звідти від цього.
А, ну то це вже ваші внутрішні проблеми.
Це ми. Там.
Я сьогодні вам розказую. Богдан Михайлович, зробіть штатний розпис. Я розумію, що сьогодні сам керівник і одного майстра по благоустрою може і мало на 4 чи 5 підрозділів. Поставте більше в штатний розпис. Сформуйте, але кожного дня аналізуйте роботу. Тоді можна вимагати. А так, звісно, в нас воно йде самотьоком, ніхто там його не считає. Прийде, навіть подивишся той баланс. Чому я задала це питання, що у вас автоматично, бухгалтеру вашому головному, автоматично баланс складається чи ні? Бо програму маєте. Ні, ми ще до того не дійшли, ну то вибачте, то воно ж зразу видно, як воно складається.
Ну, вона молодий ще бухгалтер, вона не...
Та не за того, а та був і старий, то таке саме було. Що молодого, що старого.
Ще питання є якісь до керівника?
Ну.
Ні, я хочу ще пропозицію. Я тоді говорила з Володимиром Володимировичем по поводу того, щоб книжки зробити по вивозу сміття.
Так.
Щоб кожному людині, ми от депутати, я б на своєму участку кожну хату підійшла і роздала б книжку по вивозу сміття. Ну, розцінку зробити і так платили, як за електроенергію, за газ, це все. І сьогодні ви бачите, що ж немає працівниці, вас сьогодні ніхто договорів не заключає.
Ми над тим працюємо, буде виготовлені книжки і так само буде прийнята працівниця.
Ну, і то давайте таке, добровільно примусово, бо інакше нічого не буде. Занесли в хату, дали тариф, поставили.
Ну, я не знаю, як вийде добровільно примусово, але ми над тим були.
А як?
Ну, не знаю.
Так мусово, а як що сьогодні? Інакше ми нічого не зробимо.
Та ви подивіться по сайтах міських рад, таких самих, як Ківерці.
Тільки тарифи трошки менше зробити, не чути.
Я часом спеціально відкриваю і дивлюся, та люди все поробили. І сьогодні ходять і збирають які гроші, все як положено.
Ну, і то треба якраз десь отако, вже перед Новим роком роздавати січень місяць, роздати, щоб вони протягом року сплачували за це сміття.
Якщо воно прийметься на законодавчому рівні, то тоді так само.
Для того, щоб